Я можу помилятися, але здійснюється таке е, враження, що банківські оцінщики спеціально роблять заниження майна для того, щоб менше видавати кредити. І так, це друге буде відео на цю тему. А, Всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Дивіться, от у нас був такий приклад по місту Миколаєву. Квартира коштувала десь вісімдесят тисяч доларів, це було ще минулого року, і це було ще на той час, коли можна було е, видавати кредити по єОселі до десяти років там, в обласних містах для пільгових категорій. Так от, е, в чому був прикол? Е, Квартира коштувала вісімдесят тисяч доларів, вона була повністю з ремонтом, повністю була вмебльована, е, навіть телебачення там залишалось, все, все, все просто, ну, зайшов і живи. А коли р- оцінщик робив оцінку, то згідно програми по єОселі не може бути в кредит іти видаватись меблі, телевізори і так далі, все, що знаходиться в квартирі. Тобто оцінювач робив саме оцінку даної квартири. Тобто він прибрав всі ці меблі і так далі, і шукав аналоги просто такої ж самої квартири, але порожньої. І вже на підставі тих е, аналогів е, він робив своє заключення і робив оцінку. Відповідно, ціна квартири, то, що він оцінив, вона коштувала вже не сімдесят, а десь коштувала там шістдесят з копійками тисяч доларів. Тобто десь ну, на тисяч п'ятнадцять було менше, ніж реальна є вартість. От такі випадки бувають, і такі випадки були і неоднократно і у нас, але це просто на така найбільш е, велика різниця в сумі була. Тому вона добре запам'яталась. Але були там, типу, там, може, там, тисяч, мі- мінус п'ять тисяч а, від вартості квартири, е, що продають, ну, продавці за реальною ціною. От, але я говорю, ну, от, за стандартом ціна може коливатись, коли робиться оцінка, плюс-мінус п'ять-десять відсотків від її вартості. Оце от приблизні такі, хоча, ну, напевно, у нас, е, ну, може, відсотків шістдесят е, квартир, які ми видаємо в кредит по єОселі, то їх оцінюють, ну, майже там тютелька в тютельку з тою ціною, як продається від е, продавця. Гарного дня!